За плечима 30 років на сценах України та світу численні нагороди. Візитівка Сєвєродонецька, народний ансамбль бального танцю Еврика, відсвяткував 30-річчя. Його керівник Сергій Кулаков присвятив колективу усе своє життя. У день народження колективу він відзначав і власний Сергію Володимировичу виповнилося 55 років. Эврика для меня это целая жизнь. Вот. Через Эврику прошло много ребят, которые сейчас находятся за территорией Украины, то есть они в Америке, в Канаде. Вот. Поэтому это ну, целая жизнь, целая, целая, целая. Вот. Виват Эврики. Хотелось бы, чтобы сегодняшний вот концерт, юбилейный, Эврики 30-летия прошел на данном дыхании с настроением, чтобы зрители, чтобы мы могли порадовать, наверное, своих зрителей, родителей, вот, чтобы, ну, наверное, запомнился этот концерт, потому что мы его ну, не так проводили предыдущие юбилеи, вот такой полномасштабный. Сергій Кулаков до того ж має звання почесного громадянина Сєвєродонецька, а незабаром поділилися його колеги. Йому присвоїть і заслуженого працівника культури України. Ще пак через еврику пройшли майже 10 тисяч сєвєродончан. а його кращі вихованці отримують запрошення від танцювальних колективів з усього світу. вони учились не только танцювати, но, прежде пріждівського учились дружить, запереживати. Для них стіни це. Это... не только, сюда не приходят не только танцевать, прежде всего они здесь живут. Они вместе стараются проходить, проводить все свое свободное время, которое у них, которого у них не так много. Они вместе гуляют, вместе отмечают дни рождения и Новый год, вместе отдыхают во время летних каникул. Для них Эврика – это вот свой мир, свой мир, где они живут душой. Мы безмерно благодарны Сергею Владимировичу за его Енергію за його колосальний труд за те, що он сумів привить дітям любов к танцю. Іменинників прийшли привітати і представники міської влади. Грамотами та подарунками нагородили членів основного складу еврики, а також найперших танцівників колективу. Не лише поздоровили зі святом, а й повідомили приємну новину. На праздник прияти приходити з подарками. міського тліцаградського ми Подарим 40 тисяч гривень на сценические костюмы. Люди творять историю. І вот один із творцов этой истории это Сергій Кулаков. Благодаря творчеству этого человека и знают про наш Сердонецк. Потому что город нас небольшой, молодой. Но благодаря вот таким вот людям про нас и знают. И знают з хорошей стороны. Дійсно, колектив устиг побувати на сценах Англії, Болгарії, Польщі та Чехії. А на святковому концерті усі глядачі змогли не один раз переконатися у майстерності ансамблю та його керівника. Сьогодні в ансамблі Еврика чотири вікові групи. У кожної власний репертуар минулого року танцівники ансамблю завоювали численні призові місця на трьох змаганнях всеукраїнського рівня.